А от таке питання цікаве. Чи можна молитися з Божої книги, якщо випила трошки горілки на дню народження? Бачите, ми лише заспіли много літа, вони вже п'ють по 100 грам. <clears throat> Дивіться. Ви кажете, випила трошки. Трошки — це скільки? <laughs> Для когось, ну, все дуже відносно. Як я зараз скажу, що можна, ви скажете: «О, то нормально, то все». Трошки для когось, трошки це таке. Каже, півлітра на чоловіка це так, для нормальних пацанів. Розумієте? Ну, це ж. А для когось 100 грам це дуже багато. Розумієте, все дуже відносно. Я за те, щоб взагалі вживати алкоголь тільки у формі дегустації. Так, щоб ви могли відчувати смак, щоб ви, як сомельє пробує вино, та? Ви бачили, як сомельє п'ють вино? Вони попробує таку крапельку, щось там і так, і сяк, і так. А потім випльовує. Я думаю, ну ти подивись на нього, ну, такі дорогі вина пробує і випльовує. Діло в тому, що вони пробують, та? Щоб відчути смак. Бо якщо ти нап'єшся, це так, як ти наїшся. Знаєте, як жінка пробує юшку, чи посолена, так? Що треба ще, чи доварилася, чи ні. Вона пробує. Вона не їсть там три черпаки тої юшки, ні? Взяла на лижечку, подула так, попробувала. От. Якщо ви так будете випивати, все, ви мої друзі. Бо тому що, знаєте, я думаю, що де-де, але в нас в Україні пора заводити нову моду пиття. Щоб всі розказували: «Пийте так, як українці». Я би хотів, щоб так було. Щоб всі українці були дегустаторами. І розумілися, чим бургундське вино відрізняється від Азнаурі, так? Ви маєте бути прикладом дегустації. І тому дай вам Бог здоров'я всім. І тому, якщо ви так на день народження продегустували, які там були напитки, було світле вино, було червоне, того попробувала, того попробувала. І якийсь коньяк був, Моне, якийсь новий, не бачила такого. Попробувала, вроді все попробувала, так? То можете сміло приходити додому, брати молитву, книжку і молитвенник, Біблію, читати. І я вам кажу, ви будете мати і добрий настрій, і Боже благословення, якщо так будете випивати. Дякую за запитання. Зараз молимося, зараз молимося. Парастас.